Стираючи європейську ідентичність українців, радянська влада знищувала це стародавнє ремесло. Традиційні для українців іграшки замінювали на штамповані радянські, а дослідників таких забавок репресували. Та це ремесло продовжує жити й сьогодні завдяки майстру Андрію та його однодумцям.
Коли сучасні діти бавляться іграшками, якими бавилися їхні предки сто двісті років назад або навіть тисячу років назад, вони переживають ті самі емоції, які переживали їхні далекі предки. І відкривається якась певна генетична пам'ять, відкривається зв'язок з цими далекими поколіннями.
Андрій уперше побачив саморобну дерев'яну іграшку ще в дев'яностих на фестивалі українського фольклору. То був деркач, який раніше діти обертали, щоб отримати вібрацію та цікаві звуки деркотіння. Коли через десятиліття деркач знову потрапив до рук Андрія, той уже був майстром народної творчості. Він розібрав іграшку, вивчив будову і за зразком зробив свою власну. Так і почався його шлях іграшкаря. З дві тисячі восьмого року чоловік дослідив понад триста народних іграшок і власноруч відтворив двісті видів. Схожі іграшки були поширені в багатьох країнах Європи, і Україна не стала виключенням.
Україна через певні особливості і через певні історичні події, ці іграшки побутували в українців фактично до вісімдесятих років. Радянська легка промисловість, яка виготовляла не дуже якісні штамповані іграшки, вона не могла конкурувати із народною іграшкою.
Совєти вбачали в усьому, що стосується нерадянської ідентичності, загрозу, навіть в іграшках. Витісняли їх з обігу, замінювали радянськими, а їхніх дослідників репресовували та вбивали. Серед них і дослідницю культури Ніну Загладу, інженера Гната Хоткевича, краєзнавця Марка Грушевського. Інформація про репресованих дослідників доступна в музеї на Волині, де Андрій зберігає свої роботи. Як от літунець, який наші предки в дитинстві розкручували і запускали в політ. А ось так звучить вуркало. Тут є маленькі конячки, журавель-клацалка та навіть іграшковий водяний млиночок. А ще страшенна коза, в яку перевтілювалися українські діти століття тому. І хоча всі ці іграшки сьогодні не складають конкуренції сучасним, вони все ще є цікавими для малечі. Коли діти приходять до Андрія в музей на екскурсію, то охоче взаємодіють із забавками. А під час фестивалів батьки разом з дітьми під керівництвом майстра створюють іграшки власноруч. Головне досягнення Андрія та його однодумців – те, що спадщина традиційної іграшки живе до сьогодні. А майстер продовжує просувати ремесло, поповнюючи музей новими експонатами.